Товари до мінус 60%. Цілий тазик показую. Перші в нас попалися п'яльця. Ви знаєте, що вони тримають тканину міцніше, ніж мої нерви в понеділок зранку. А ці ще міцніші. Якщо вам сумно, візьміть собі вишивку. Моя вам порада. Магнітний тримач дуже класний. Бісер різних розмірів, і стеклярус, і рубка, і декоративні намистинки. Ну супер набір. Беру. Скоро літо, вишиваємо семплер. Без слів. Як вам? Чохол на п'яльця, щоб ваша тканина при вишивці не вимазалася. Там 100 грам, різні форми, різні намистини, з чеського скла. Можна придумати дуже класний цей. Знаєте, що хочу вам сказати? Коли от все життя таке сіре, буденне, з'явився він кольоровий. Гарний колір, правда?
Гарний.
Декоративні намистини. Голочка з роздвоєним вушком 13,9 см. Щоб ви гарненько бачили вишивати. Всі ці товари зараз зі знижкою. Хочеш посилання, пиши плюс в коментарях.